На сайті Кабінету Міністрів зареєстрували петицію з вимогою створити в потягах чоловічі купе. Її автор зазначає, що при наявності жіночих Укрзалізниця повинна створити й для чоловіків, аби уникнути сексизму та гендерної дискримінації. Ми запитали у місцевих жителів, як вони ставляться до створення чоловічих купе.
Хуже не будет точно, если отдельно будет женский пол ездить, отдельно мужской.
Може, потрібні, якщо з'явилась петиція, значить, люди в этом заінтересовані, так. То не знаю, може, потрібні. Ну, жіночі сто відсотків потрібні, а от чоловічі, якщо хочеться чоловікам, хай їздять окремо.
Я считаю, что тенденция образования купе женское да, а мужское это не принципиально. Почему? Потому что, ну, как бы мужчины всегда найдут общий язык.
Абсурд. Тому що якщо ми говоримо про рівноправність чоловіків і жінок, потрібно покращувати умови будь-яких вагонів, щоб вони були придатні і безпечні.
Я не знаю, мабуть, це добре, що жіночі є, то хорошо, а за чоловіків я не можу відповідати.
Для кожного своє. Ось якщо жінкам так буде безпечніше в жіночих, то хай вони будуть, а чоловікам тоді вже є чоловічі, бо там немає жінок. Логічно. Аби на це.